Доброго дня. Мене звати Олена. Про що вам потрібно знати зараз? Загальний розклад. Людина, яка негативно впливала на ваше життя, чоловік. Магічний негативний вплив, він отримав покарання, тяжка ноша на даний момент стосовно досягнення результативності, стосовно досягнення того, чого він бажав, негативно впливаючи на ваше життя. Прорив, на який він розраховує, ні, ви переможете в даній боротьбі, в даному протистоянні, він буде кошмарити свої мізки по відношенню до ситуації, як це він програв відносно даної ситуації. Є інший варіант, відповідаючи на питання, про що вам потрібно знати зараз, ну те, що ви досягнете ресурсності, отримаєте можливість, шанс реалізувати, здійсниться прорив. Ну, тому що негативний вплив з боку чоловіка в вашому житті ви перемогли в даній ситуації. І по відношенню до того, що ви кошмарили собі мізки відносно фінансового, матеріального благополуччя, достатку, питань, боргів, кредитів, про те, що ви благали допомоги, тобто допомогти закрити ці питання, ви отримаєте шанс, можливість і будете відчувати щастя, радість і наповнення. Кардинальні зміни відбудуться, і ви будете вдоволені саме цими змінами. Хоча, скажу так, якщо хтось очікує манни з неба, ні, не про це йде мова. Мова йде про можливість, шанс, новий проєкт, нове починання, навчання при тій умові, що ви, наприклад, новий вид діяльності, яким раніше ви не займалися, якщо це свій бізнес, або, наприклад, пропозиція шанс, але це для вас зовсім новий вид діяльності. Але от стосовно даної пропозиції шансу або власної справи, ви не повинні відмовлятись, навіть якщо це зовсім новий вид діяльності, тому що от саме дана можливість, даний шанс дадуть вам загалом в житті досягнути успіху, відчути себе успішною, самодостатньою людиною. Не потрібно боятись відносно цього нового починання. Ваш рід підтримує на даному шляху. Дякую.